Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і як зазвичай, мої дорогенькі, карта дня. Щиро вам дякую за те, що ви пишете коментарі. Пишіть, до речі, кожного разу ваші запитання. Якщо я подивлюся вчасно, то ще, можливо, в той же день і зроблю, а ні, то на слідучий. І так, карта дня. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися. Карта номер 1. Тут у нас боротьба. Боротьба. Хоча це, дивіться, боротьба, ну, навіть можна сказати, що у вас якийсь досвід є вже з тими, з ким ви сьогодні будете зіштовхуватися, спілкуватися. У вас є вже досвід з тими людьми, а ви вже, будемо так сказати, загартовані, ви вже знаєте, ви підготовлені, ви вже знаєте, як себе поводити, як при нагоді навіть дати відсіч. Ви зможете дати відсіч, тому що у вас вже є досвід. Ви на ці граблі з цими людьми, з цією ситуацією вже зіштовхувались. Тобто ви вже готові до бою, якщо що. І зазвичай ця карта так і говорить, ви переможете, сил у вас достатньо, енергії достатньо, будьте готові до відстоювати свої права. Карта номер 2. Тут у нас іде, зараз я подивлюсь, 7, 7, 6, 7, 7. Я англійської не знаю, мені приходиться ще й так написано цей шрифт на цьому таро. Я того беру для карти дня, щоб під це і буду тоді використовувати це таро для більш великих розкладів. І так, сімка мечів. Сімка мечів говорить, це з однієї сторони вас можуть сьогодні ошукати, обдурити, обкрутити навколо пальця, не додати здачу, підставити, підстроїти, яму вирити. Але з другого боку ця карта говорить про дуже хороше логічне мислення. Тобто у вас є клепки в голові. Тобто, як ви щось робите, перед цим подумайте. Ваша інтуїція вам підкаже, що ви щось не те робите, що вас можуть обдурити. Ця карта ще говорить, знаєте, коли ви в шахмати, хто грає, хто вміє в шахмати грати, ви продумуєте інколи навіть декілька ходів наперед. Ось ця карта, вона і каже, продумайте всі ходи, всі різні виходи і входи. Ось, тому що ця карта дуже така, знаєте, інтелектуальна, логічна, системна. Ось можна сказати про добрих розвідників, це є їхня карта. Можна сказати, що вони Ну, добре все розраховують, прораховують, декілька варіантів, щоб якщо один не вдасться, то інший. Ну і, звичайно, з хитринкою. Хороший розвідник, він повинен мати хитринку. Так і ви сьогодні. Карта номер 3. А тут у нас трічка жезлів. Мої любі, перед вами сьогодні відкривається якийсь простір, якісь нові можливості. Можливо, ви таки надумали кудись переїжджати. У вас з'явилась можливість побудувати своє життя десь інде. Це може бути навіть за кордоном, мої дорогенькі. Це може бути і просто через річку, через потік, в іншому селі, в іншому місці. Це може бути і в Україні, і навпаки. Ви зараз за кордоном і плануєте назад повертатися. Це теж може програтися ця карта. Сьогодні можуть прийти вам якісь пропозиції для роботи, пропозиції для не тільки роботи, а взагалі якісь повідомлення, якісь, як то ще говорять, новості, новини якісь, якісь звістки. О, звістки, згадала. Якісь звістки можуть бути. Ну, зазвичай це все позитивне. Ось, і яке дуже-дуже швидко розвивається. От якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам усім, мої любі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.